Чергове пів трильйона гривень. Ну просто вдумайте, я просто пам'ятаю 2019 рік, уряд Гончарука, коли в них там був завжди урядів, коли вони формують бюджет, є дохідна частина, є видаткова. І коли ця різниця, а завжди видаткова, тобто витрачаємо ми трохи більше, ніж заробляємо, і за рахунок там кредитів, всяких інших додаткових там позик, ми цю різницю, скажімо так, ліквідовували. Так от, уряд Гончарука, там, здається, було різниця 80 мільярдів чи 76, і це такий був галас, о Боже, який ви склали бюджет. Різниця в цьому. Причому, що там був закладено ВВП рух там відсотки, ну такі нормальні, щось чи 3-4% розвиток нашого ВВП. От, 86 мільярдів різниця. Тут в минулому році Кабмін не просто, по-перше, різниця до дохідної і видаткової частини вдвічі більша, а це там, дайте згадаю, 1,6 трильйони. 1,6 трильйони різниця. Більш того, після цього вони кажуть, ой, ми ще загубили 500 мільярдів. Загубили, бідосічки. 500 мільярдів – це не 500 тисяч гривень, не 500 мільйонів і навіть не 5 мільярдів, чи, не дай Боже, 50. 500! Ще раз, 500 мільярдів. Просто я розумію, що я це кажу цифрою, вам це важко усвідомити, бо це просто щось нереальне. 500 мільярдів. Що таке 500 мільярдів? Це просто область можна нову побудувати повністю, коли ми говоримо за відбудову чи чогось там. 500 мільярдів. Це можна там житлом забезпечити. Ну, не впевнений, що абсолютно всіх, але ВПО, ну, величезну просто кількість закрити, щоб нарешті вони отримали наші внутрішні переселенці, які біжали від війни і в 2014 році, з 14 по 22, і особливо після 22-го. 500 мільярдів. І вони втратили, вони виходять за цими мордами і розповідають, що на армію не вистачає. Ще одна, до речі, проблема. У них на армію не вистачає. Не кудись, не на собі, не на якісь мутняки, а на армію не вистачає. А для чого це робиться? Бо який же ж дурак за армію не проголосує? Ми вкрадемо ці 500 мільярдів, а потім розкажемо, що на армію не вистачає. І вони ж це роблять спочатку, вибачте. А потім приходять і говорять, що немає грошей. Ну, типа, а де ж вони ділися? Ну, там щось нам хтось не дав, а ми вже їх взяли собі. Ну, треба якось закривати. Дайте ще 500 мільярдів. От дайте, ми зараз підемо, але ви нам дайте дозвіл, щоб ми знову це. 500 мільярдів. Причому, що в 23-му році члени міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» говорили про те, що, вибачте, ви все порахували. Якраз задавали очільнику фінансів Міністерства фінансів, очільнику уряду, діючому прем'єру, якому хочуть зняти. Говоримо, все є, на наступний рік повністю пораховано. Відповідь: так, все чітко, все класно, бюджет, чудовенький. Знову питання, для армії все є, все пораховано. Вони так, ну це ж армія, ми ж все порахували.
Знаючи їх, ставимо третє питання. Точно для армії все? Всі зарплати, всі видатки, все, що необхідно, всі соціальні виплати для військовослужбовців до кінця року, до кінця 2024 року. Відповідь була так, в 24-му вони приходять і кажуть, у нас 500 мільярдів не вистачає. Хоча ми казали, що їх не буде. Їх не буде, правда, ми казали 400, 450 мільярдів, трохи більше. Що немає, ми не бачимо цих грошей, вони говорять, що так. 2024 приходять, кажуть, давайте 500 мільярдів, а тепер ще ж, давайте піднімемо податки, десь ми діли ці кошти і піднімемо податки, зараз ми будемо закривати. А хто ж там не проголосує за те, щоб армію підтримати? А де ж ви діли їх? Кінець 2024 року, розгляд нового бюджету на новий бюджетний рік, на 2025. Ті самі народні депутати, міжфракційне об'єднання, депутатське об'єднання «Розумна політика» ставить ті ж самі запитання до того ж самого міністра фінансів, до того ж самого прем'єр-міністра України. Скажіть, будь ласка, чи на наступний рік абсолютно все пораховано, дирок не буде, все буде нормально? Ще й додаємо, як сталося в 24-му? Відповідь – ні, тепер все буде чудово, все буде класно. Ми ж знову ставимо друге питання. Для військовослужбовців все є, все пораховано, вони кажуть так. Третє питання. До кінця року все забезпечено, всі соціальні видатки, зарплатня, все забезпечення є для військовослужбовців? Так, є до кінця 2025 року, відповідає прем'єр-міністр України, відповідає міністр фінансів, відповідно всі органи, які входять, і всі очільники, які входять до Кабінету міністрів України. Ми знову говоримо, ми не бачимо декілька сот мільярдів, вас там немає, а ви говорите, що є. Починається 2025 рік, і вже в першому кварталі ми говоримо, що у вас буде дира в бюджеті. Буде дефіцит, ви знову десь, ви вже не рахуєте і вже знову десь гроші. Проходить ще пару місяців, приходить травень 25-го, вони на прямі питання не визнають і говорять, що ні, всі гроші є, абсолютно всі. Проходить ще 3 тижні, він каже, так, грошей не вистачає. Як ви думаєте, скільки знову? 500 мільярдів. Ну, як наче, знаєте, там, як наче мала дитина, який купив телефон, якийсь айфон, і він його вдруге губить. Ну, телефон загубив так, ну, буває. Знову 500 мільярдів. Ви що, граєтесь чи що? 500 мільярдів. Це трильйон за 2 роки. Це що? Я не зрозумів. Ви штани загубили де. 500 мільярдів. Просто вдумайтесь, 500 мільярдів другий рік поспіль. І вони, знаєте, що зараз говорять? Знову на армію не вистачає. Знову не вистачає. Я тепер чекаю, що вони вийдуть найближчий місяць, що нам треба податки підняти. Знову. Зараз що будемо? ПДВ піднімати? Що ще треба підняти?
І коли ми говоримо про підняття податків, коли ми виступаємо нашим об'єднанням депутатським про те, що податки підіймати це вбиває економіку, і хтось говорить, так армії потрібно. А це не має сенсу, я вам поясню чому. Бо неважливо, наскільки ми піднімемо, ми, тобто Верховна Рада, ми за це все одно не голосуємо, як депутатське об'єднання. Неважливо, наскільки Верховна Рада підніме податки, якщо гроші знову вкрадуть, якщо знову неефективно їх використовують. Неважливо, скільки ви ще зберете – мільйон, трильйон, мільярд, там, 2 трильйони. Вони точно так же будуть неефективно їх використовувати. І знову буде дірка в 500 мільярдів. Знову, знову 500. Мене, вибачте, розриває. Ну це так, ну, дійсно, як наче ти щось там загубив, щось прийшов додому, купив молока, ой, по дорозі випало молоко з твоєї валізи, там, з сумки. 500 мільярдів. І це розповідають, що найкращі фахівці, найкращі спеціалісти. Ви для чого хочете їх звільнити? 500 мільярдів вам нормально? Ви готові ще 500 мільярдів на 2026 не дорахуватися? Ну, якщо прокотило в минулому році 500 мільярдів, то до цього що вже? Зараз 500, потім ще під кінець року знову 500 мільярдів. Трильйон? Давайте десь дінемо. Окреме питання, всі сумнозвісні, всі про це чули, про атомні реактори, ядерні реактори для нашої атомної станції Хмельницька, які нам мали закуповувати в Болгарії. Скільки там? 60 мільярдів? Всі категорично були проти, голоснули. Проходить час, Болгарія відмовляється нам давати. Де ці 60 мільярдів? Де? Забули всі чи що? Де 60 мільярдів? Вийшов хтось, сказав, давайте їх перерахуємо на той умовний, який ж вони самі створили, оцей дефіцит 500 мільярдів. Давайте закриємо, мінус 60 мільярдів, нічого собі, вже 440, якщо так рахувати. Ну, все-таки вже краще 60 мільярдів. Вибачте. Хтось про це говорить? Де ті 60 мільярдів? Я вам скажу, де. Вони зараз сидять і намагаються їх розпилити. Кудись діти. Сидять і думають, як же ж куди ці пересувні атомні, ці малі ядерні реактори малої потужності. Потім ще якусь дичину. Тобто щось якесь колись, коли, можливо, буде, але давайте, щоб під цей шумок 60 мільярдів. Як вам апетити? Нормально? Вас влаштовує це? Влаштовує цей уряд? 500 раз, 60. І це я не кажу за інше, мільярд туди, мільярд сюди. Божечки, подумаєш. А в той же час питання, що з житлом для ВПО? Ні, питань цього немає, як мінімум. І інше, про те, що у нас в економіці величезні проблеми, бізнесі преференції не треба давати, страхувати бізнес, який працює в моїй рідній Харківській області під обстрілами. Сьогодні працює, завтра вже нема підприємства. Страхувати не треба? Мільярди це не могли піти на підтримку і на розвиток цього, на релокацію, якщо треба, на заглиблення. Укриття, вибачте, вибачте, укриття.
Діти в Харківській області, спочатку був ковід, потім повномасштабне вторгнення. Не ходять в школу 5 років. Укриття не потрібно побудувати. Родини виїжджають саме через те, в тому числі, що неможливо, бо це не освіта дистанційна. Фізично не можна ходити в школу. Побудувати укриття не треба, ні, щоб нікуди не поїхали. Бо якщо родина поїде, згідно статистики, ООНівської статистики, 70% переселенців, ті, що переїжджають всередині країни, ніколи не повертаються кудись, звідки їдуть. Ми що, це державна політика відповідного Кабміну, щоб знелюднювати прифронтові, східні, південні області? Ворог, безперечно, йде. Посилювати не треба ці області за рахунок цих же 500 мільярдів або тих 60. Укриття побудувати не треба, фортифікації побудувати не треба, підтримка інша, нічого не треба. Але мені ставлять питання, чого ти доколупався до цього Кабміну? Ну вони ж такі класні, блін, такі професійні. А зараз ще інша маніпуляція починається. Ну так ви звільняєте професійних, а завтра прийдуть єрмаковські. Хто завтра прийде, ми ще подивимось. А цей зброд точно треба вигнати. В шию і ще потім відкрити кримінальні справи. І тут є, ви коли до місцевого самоврядування, до голів, за те, що вони виділили мільйон, купили автівку і купили дрони, і відвезли хлопців на передову, ви відкриваєте кримінальні справи. А тут 500 мільярдів зникло, і всіх норм, всіх все влаштовує. Так питання, може там хтось в долі ще до цього? Що не треба гнати в шию? Тому не ставте мені ці абсолютно ідіотських питань відносно того, чого ж я доколупався до цього Кабміну, чого я його хочу звільнити, і очільника цього уряду в першу чергу. Ось чому. І це ж державні політики, які формує не Верховна Рада, я вам знову відкрию таємницю, формує політику в відповідному напрямку, відповідне міністерство і реалізує її. Верховна Рада затверджує тільки ті законопроекти, які уряд має подавати. Бо вони знають, вони формують цю політику. І коли у нас людей нема в країні, що у нас з міграційною політикою? Як ми будемо повертати? Як залучати інших людей з інших країн? Бо нам необхідні будуть люди. Це державна політика. Це все має робити уряд. Що відбувається з освітою? Закривають школи, зараз вийшов цей, блін, злодій абсолютно, який сидить очолює Міносвіти, навіть називати прізвище його не хочу. Видає наказ, згідно якого позакриваються всі школи на сході України. І попереїжджають, і ми не побачимо не просто дітей, ми вчителів не побачимо, вони повиїжджають. Хто тоді повернеться туди? Хто буде вчити дітей, які залишаться? Знову знелюднюємо території. Це державна політика, це вони так формують. І знову питання до мене, чому я доколупався до цього Кабміну? І так я можу по кожному міністерству. Скільки це вже буде продовжуватись? Я про це кажу з кінця 23-го року, що їх треба відправити у відставку. Сьогодні середина 25-го, і, о божечки, Ми підходимо до того, що цей Кабмін треба, ой, звільняють, а що ж ми будемо робити? Ой, прям вообще, без цих нічого вода не святиться. Ну для когось, може, хто вже добре присів разом з ними на потоки і ділить, ну може й добре. А для країни, ну зовсім не добре. І якщо так буде продовжуватись, то я не знаю, там і без ворога не треба, отакі будуть сидіти. І знову нагадаю, про що цей Кабмін, до речі, мені здається, не здається, я переконаний, що він точно забув, що війна в країні. Війна в країні. А в нас 500 мільярдів зникає. А потім вони ще виходять і говорять, що це для армії зникло. Це хто? Верховна Рада собі забрала? Чи ви ж принесли бюджет, який ви порахували, а потім порозсовували? А потім знову приходите до Верховної Ради і кажете, давайте нам ще 500 мільярдів. Так це не ми давайте, Верховна Рада, це ви у народу ще забираєте. Куди ділись? Вже трильйон за 2 роки. 1,5 трильйони я не збираюсь чекати. Тому цей Кабмін у відставку.